Ой, повірте, ви такого всесвітнього абсурду ще не бачили. Коротше, сім'я, яка жила в Канаді, в якийсь день вирішили, а чому б нам не переїхати в Росію? Зібрали речі, взяли вісім своїх дітей і поїхали. І чомусь одну дев'яту дитину залишили вдома в Канаді. <laughs> Тут просто згадується сюжет з фільму «Один дома». Можливо, просто йому пощастило і його так само забули. Ну от, приїхали вони туди і почали виставляти відео, як вони люблять Росію і як дуже гарно їх прийняли росіяни.
ninety-nine point five percent positive comments of people just so welcoming.
I just can't get over. I just can't get over the love that these people have.
А, до речі, причина переїзду – це врятувати дітей від Л Г Б Т.
Huh?
Ще більшого абсурду додає той факт, що з Канади, Канади вони переїхали в Нижній Новгород. Прикол в тому, що вони вже там місяць живуть, а своєї домівки не мають.